Закінчився листопад місяць, підводимо підсумки сплати за спожиту електроенергію в кімнатах гуртожитків і маємо, ну, катастрофічні дані, я б сказав так. Із 500 тисяч нарахувань, які є, це електроенергія, яка споживається тільки в кімнатах гуртожитків, 107 тисяч несплати. Кожен п'ятий не заплатив. Це 300 кімнат. 300 кімнат не заплачено. Платили в вересні, платили в жовтні і перестали платити в листопаді. Причина мені невідома, але це питання тих людей, які проживають в кімнатах гуртожитка і в гуртожитках взагалі. Згідно попередження Полтава Енергозбут, які будуть розклеєні на всіх гуртожитках, 13 листопада в разі несплати 500 тисяч, які необхідно, за які отримали електричну енергію, от, значить, всі гуртожитки підпадають під відключення. Раніше питання виникало в тому, що не відключали так, як було сплата. Сплачували 100% і відключення не було. Один раз було у нас відключення, коли обленерго відключило космонавтів 5 і молодіжну 4. Ну от, якщо подивитися, як люди відреагували, да, платили жовтень, платили вересень. А от сьогодні космонавтів 5 у нас заплатило 58%, мінус 10 тисяч. Космонавт, молодіжна 4, 74%, також мінус 10 тисяч, бо там нарахування трошки різні. Тому, напевно, люди не зрозуміли всієї суті цього питання. Деякі обленерго, енергозбут, вони займаються одним, вони постачають електричну енергію от, через нас гуртожитки. Коли люди говорять, кімнати гуртожитки, коли люди говорять про те, що ви там ходіть, відключайте боржників і все остальне, от, ви повинні це робити, а ми не повинні страждати. От. І ми, КЖРЕП номер 1 надає послугу з управління багатоквартирними будинками. Так от, в цій послугі, ось є у нас кошторис, от, чітко вказано, яка ж електроенергія сюди входить. Вона, це у нас є освітлення місць загального користування і підвалів, і електропостачання для ліфтів. Кімнат, електроенергія, яка споживається в кімнатах гуртожитків, тут у нашому, тому це не наша послуга. Вона через нас проходить транзитом. Ми закупляємо електричну енергію для гуртожитків, розподіляємо, у нас є договір на відшкодування, і люди повинні сплатити 100% для того, щоб ми заплатили енергозбуту. Ми не заплатили сьогодні 106 тисяч, так як їх немає.
І в подальшому, якщо ці кошти, от у нас залишилося до понеділка, до 9 грудня, залишилося ще 3 дні, от коли ви повинні піти і заплатити цю суму, тому що 9 числа вже будуть нові нарахування і вже буде сплата не за жовтень, а почнеться сплата за листопад. Тому 3 дні є для того, щоб ви по максимуму заплатили, і я передам інформацію енергозбуту, які з цих гуртожитків, які заплатили 100% і вони не підлягають під відключення. На сьогоднішній день максимальна сплата, це в нас Строни 23, 88%, Портова 1, Портова 83, Портова 3, 82%, Миру 8, 78%, Космонавтів 5, 58%, Герої Дніпра 3, 73%, Молодіжна 4, 74%, Молодіжна 12, 79%. В середньому, я казав, не сплачено 20%. 20. Це дуже велика сума. От, і якщо, яким чином ми діємо? Ми діємо в юридичній площині. Значить, наша послуга – це послуга з управління, про це вже говорив. І ті люди, які не сплачують за послугу управління, з якої живе підприємство, ми позиваємося до суду на видачу судових наказів, для того, щоб потім виконавча служба стягнула борги із боржника. Але якщо людина не платить за гуртожитки, що стосується електроенергії, вона не платить за управління. І до цих боржників, які не платять там по півроку роками, ми давно вже проводимо ці судові тяжби. І ми в подальшому працюємо кожного місяця, і в цьому місяці ми подали значить, 20 заяв на видачу судових наказів. Це дуже багато документів, тому в середньому більше ми подати заяв не можемо, тому що інші юристи не будуть робити іншої роботи, яка також входить у їхні обов'язки. Тому 20 це ми можемо. За рік ми до 300, наприклад, цих заяв на видачу суду ми подаємо і боремося з боржниками, і маємо результат по блокуванню карток, коли люди сюди приходять, говорять, а давайте реструктуризацію, бо картки заблокували, ми не можемо зняти заробітну плату, чи пенсію, чи значення ніякого немає. Є робота, але це є робота з тими боржниками, як я говорив, це 1,5-2%. Це ті люди, які не сплачують. Оце така ситуація є. Постійно, системно, і з ними треба боротися. Но коли людина платила в вересні, в жовтні, а в листопаді не заплатила, а таких людей 300 кімнат, то як, що з ними боротися і які позови до них подаватися? Так як послуга не входить в послугу управління електроенергія кімнат гуртожитків не входить, то ми не маємо права ходити механічно, технічно, фізично відключати. Ми діємо тільки в юридичній площині, як я вже розповів. Що стосується відключень, які були проведені космонавтів 5, Молодіжна 4.
Ще раз говорю, відключення проводило Енергозбут Обленерго. Вони заявку подали, от, але ми їх пустили в наші щитові, щоб вони це відключення провели таким чином. Чому? Тому що, по-перше, за кожне відключення і підключення платяться кошти. Ми платили 1000 за підключення, 1000 за відключення, а якби вони відключили за межами будинку в ТП, це було б 5 тисяч. Мало того, ми відчули тоді на цих двох гуртожитках, що якби ми ввечері прийшли самовільно, без дозволу обленерго, включили ці гуртожитки, бо вони були відключені в наших щитових. Ще і наші, мої електрики, ще наше підприємство, ще там і їх і получили від населення, таке як ніби. А якби вони відключили в ТП, у трансформаторній підстанції, то відключені формально цей будинки були б майже тиждень. Цілу неділю, тому що спочатку ми заплатили, вони побачили кошти, потім попадають вихідні дні, потім вони виставляють нам рахунок на сплату за відключення, підключення, потім вони побачили знову кошти, і на це пройшло 6 днів. 6 днів, якби вони в ТП відключили, гуртожитки б стояли без електричної енергії. Не доводьте до цього. І якщо так станеться, що Енергозбут, Обленерго будуть проводити відключення, і ви не сплатите за ці 3 дня оці 100 тисяч, то це буде в обов'язковому порядку, то ми їх знову будемо пускати у наші щитові тільки для того, щоб ми мали можливість, коли ви сплатите бистренько, ми тоді бистренько включимо, без їхнього дозволу, хай вони хоч чують, хоч не чують. Другого варіанту просто немає, тому що якщо відключать вони за межами будинку, то на включення піде тиждень, ціла неділя. Думайте про це, у вас є 3 дні. І ні копійки ми не заплатимо тільки в тому випадку, якщо ви не заплатите, ми не заплатимо ні копійки. Все, що ви сплатите за 3 дні, 9 числа, ми дивимося сплату, ми доплачуємо, якщо це все доплачеться, питань ніяких нема. Тому що з 9 вже ми не можемо прослідкувати, так як є нові нарахування за листопад місяць вже будуть, ми не можемо прослідкувати, чи сплатили люди за жовтень ті 100 тисяч, чи не сплатили. Є 3 дні, середа, четвер, п'ятниця, сплата повинна бути 100 тисяч. Не приходьте до мене, люди добрі, ще раз кажу, я, підприємство КЖРЕП номер 1 в моїй особі ніколи не даватиме команду енергетику і електрикам відключати гуртожитки за несплату. Я просто не плачу енергозбуту ту суму, яку ви спожили, так як ви не сплатили мені. Все. Вони відключають так, як Не отримали відповідні кошти. Кошти за утримання будинку – це окремі кошти. Вони ніякого відношення не мають до коштів, які нараховані за спожиту електроенергію в кімнатах. Я вже мовчу про те, що та електроенергія, яка входить в послугу з управління, це міста загального користування. Якщо люди не платять за управління ліфти, то не платиться за цю електричну енергію, яку теж ми платимо 100%. Тут ми проплачуємо 100%. Але кімнати – це окрема, я казав, стаття і окремий договір. Ми не можемо заплатити за послугу з управління, це наші кошти. Ми не можемо коштами послуги з управління заплатити за електроенергію, спожиту в цих гуртожитках, навіть коштами гуртожитків, тому що ми повинні за ці кошти існувати, надавати нашу послугу, проводити аварійні, поточні ремонти, забезпечити теплом, забезпечити водою, забезпечити роботу каналізації, забезпечити електроенергію до кожної кімнати. На це треба, щоб люди працювали, отримали кошти. Тому коштами, які ми отримаємо за управління, ми не будемо розраховуватися за електроенергію в кімнатах гуртожитків, навіть коштами, які надходять від гуртожитків. Цього робити ми не будемо. Є, надійшла сума, яку сплатили за спожиту електроенергію в кімнатах, ми її чітко перерахували на енергозбут. Не хватає, будуть відключені. Тільки відключати буде енергозбут і обленерго. Отаким чином, і по-іншому не буде. Так що люди, думайте і не біжіть, і не кажіть. Я ще раз наголошую, КЖРЕП номер 1 не відключає жодного гуртожитка, ми на це не маємо ніяких повноважень.